Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить ні за що, Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку.